Необхідно пришвидшитись!
Сьогодні проводились навчання, в яких брали участь батальйон безпілотних систем і підрозділ госпітальєрів. Навчання були спрямовані на те, щоб відпрацювати вправи з тактичної медицини. Участь брали в них як і опитні хлопці, так і новачки, які тільки що пройшли, як з нашої сторони, так і з їхньої.
Вперед, вперед! Повітря! Стали! Права кінцівка верхня витікає! Чисто, чисто, забираємося! Працюємо, працюємо, вибираємося звідси. Не забувайте про зброю! На багі обов'язкова фіксація! На багі обов'язкова фіксація!
Друзі, на команду 3-4! 3-4!
Фіксуєте обов'язково!
Наші бійці, вони прикривали госпітальєрів, тобто вони надавали безпеку, щоб вони могли взаємодіяти з пораненим. Також вони допомагали і трошки симулювали саме бойові дії.
«Граната»!
Допомагали також на етап евакуації, щоб витягнути з окопної лінії, затягнути до евакуаційної машини, до багів. На них також відпрацьовували поранення, ставили катетери.
Відпрацювання пройшли успішно. Кожен для себе виніс певні моменти, над якими потрібно працювати. Хлопці зрозуміли, як працювати в парі з медиком, коли потрібно допомагати, коли не потрібно заважати. Наші курсанти зрозуміли, як працювати в умовах під вогнем, коли над ними може постійно літати і бути загроза.
Тому я вважаю, що це було корисним як для наших курсантів, так і для хлопців, які займаються саме на FPV та інших крилах.
Батальйон безпілотних систем військової частини 3017 «Спартан». Ми ставимо акцент на тренування. Ми приділяємо дуже велику частину для тренувань, для того, щоб наш особовий склад був ефективний і виконував свою роботу на всі 100%.